Добре. Є. Тепер сідаєш так. Круговий, бачиш, такий круговий рух. Оп, піднімайся. Оп. Є. В другу сторону. Ми зараз розминаємося. Один. Два. Піднімайся трошки наверх. Три. Чотири. Добре. Така штука, давай робимо так. На себе ноги вверх. Один. На зі мною, давай вдвох. І один. Поклали ноги. Два. Поклали ноги. Три. І ще один раз. Чотири. Трошки віддихнемо, добре? І так. Один, два, три, чотири. Правлю кепку. Тобто, давай ще раз. Один, два, три, чотири. Зараз на індивідуальному тренуванні покаже гелік. Ну він до того вже тренувався на групових тренуваннях. Ми сьогодні просто доводимо його гелік до, до хорошого виду. Він зараз покаже до того, як він вміє, і потім буде результат після. Ти готовий? Я хочу музику, і ти будеш пробувати. Бачимо, що побачимо. Давай. Окей. Треба скласти між собою, щоб один переходив інший. Сильний заход, контрольований зі спини і сильний контрольований мах через ноги спідав. Получається раз. І ти на спині. Но ліва нога працює. Зараз. Ти вчишся себе розняти з спини в черепашку. Давай. Права нога, ліва нога. Вот. Махай. Витягуй себе. Лягай на спину. Марко. І мах один. Мах два. Давай ще раз. Ні. Отакой, Марко, дивися. Постав прав, праву ногу наверх. Дивись, Марко. Як я стою. Праву ногу наверх, ліву вниз. Носки на себе.